Вітаємо вас, любі глядачі! Сьогодні Амір самостійно поливає квіти. Давайте подивимося разом, що в нього виходить. Останні дні літа видалися достатньо теплими, і Амір знає, що кожна квіточка хоче пити.
Мама, вау!
Хризантема і лаванда, скімія і плющ вдячні Аміру, що він не дає їм засохнути.
Круто! Мама, да!
The chairs are on the table, the floor has been swept. It's closing time and I'm a little tired. It's a long time since I'd slept. But things are moving forward.
Амір не пропускає ні однієї квіточки.
I'm ready to move on.
Так, так, сину, треба полити плющ.
Heading for a brand new start at the break of dawn. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold. Here I come, you better watch out. You better beware, the rumor is out. Nothing can stop me, I'm going for gold. I'm out of the dark, I'm out of the cold.
Мама!
Дякую тобі, сину.
Вода квітка.
Так, Амірка, жовта квітка.
I remember myself young and restless,
Ось так, декілька хвилин і Амір полив усі квіти. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу.
True for you.